Код нації. Лариса Сай. Читає автор. Дивлюсь, не надивлюсь на вишиванки, на той барвистий неповторний світ, на чистоту незайманих світанків, любові материнської привіт. В орнаментах і магія, і сила, і від лихої долі оберіг, щоб у житті хвороби не косили, щоб пам'ятався батьківський поріг. Там білим та по білому мережка, червоне є і чорне, як в судьбі, яскраві квіти, мов дитинства стежка, і птахи дивні, віщі далебі. Багата й унікальна Україна із таємничих взорів постає. У вишиванках нація єдина, яка була і буде, і нині є.